Друзі, всім привіт, мої вітання. Цього разу у нас разовий огляд автомобіля і поїхали для клієнта оглядати Renault Espace 2014 року випуску. Додивіться відео до кінця, тому що тут на нас чекало багато сюрпризів. Не забувайте підтримати відео лайком і всім приємного перегляду. Так, дивіться, ось це Renault. 14 рік, 2 літра, 173 коні, автомат, 250 заявлений пробіг. Ось він так виглядає. Безключовий, бачу, є. На ксеноні леді. Передній бампер фарбований. Ось навіть бачите, тут зарисування було, то все фарбували зі шпаклею, бачу, пофарбоване все є. То ось таке зарисування було, туманочки, партроніки на місці. Де теж є зарисуване. Тут трішки бампер не в стику стоїть. Крила йдуть пластикові, теж трішки поцарапане. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. 17-х. Літня гума, а рік не бачу з цієї сторони. Ні, то не рік. 23-го року. Протектор гарний, гальмівна система має міліметр виробітку. Накладочка там нова. Ну, теж таких буде багато сколів. Цей срібний колір, завжди на срібному кольорі все видно є. Саме тут, тут. Пластик трішки відстає. Ззаду диск ще є грубий. Накладочка також ще там не зношена. Тобто до гальмівних систем питань немає. Ну, диск є такий ось побитий. Позаду 22-го року гума. Літо. Задній бампер, бачу, теж фарбувався. Фарбувався і з крилом. І дуже-дуже погано це все зроблене. Бачите? То геть погано все зроблене. Ось де перехід. Ліхтари цілі. Це все фарбоване є.
Диск підігнутий. Теж багато. Де ж є побите. Наклейка з цієї сторони є на місці. Тут царапини, це все теж зацарапане. І коли клієнт телефонував до продавця, щоб уточнити його стан, то продавець, як і 90% всіх продавців, заявив, що автомобіль є в ідеальному стані і з повною впевненістю заявив, що можете приїжджати та перевіряти будь-де та будь-що. А як є насправді, ви все самі бачите. По відео зараз товщиноміром я покажу. 102, 155. Це крило у нас є в оригіналі. Вікно тройка. Тобто троєчки можуть бути. 59. Ну блін, ну знову все зацарапане, якісь такі. Якийсь жук виліз. 133. 132. Ця дверка є фарбована. 200. 250. Ось тут зі шпаклею. 1900 шпаклі. 2000. Так, ось тут. Геть не достає. 52. Теж ріжики з'являються. Так вони машину мені поставили, що тут місця геть.
To znaczy wiesz, ja...
Ну, крило крутилося.
No, to znaczy ja to bym, nie wiem, jak tam u was ta blacharnia, czy oni to wyciągną, czy nie, ale jest w Zawidzu blacharz,
Дверка крутилася. Бачите, все теж крутилося. Дзеркало фарбоване.
tylko auto by trzeba było do niego dostarczyć. A, okej.
127.
No, nie pomogę. Nie pomogę, no. Dobra, no cześć. I co on ci zapisuje?
Лобове вікно так. Та?
A, nie. Dobra, myślałem, że masz połączone to z tym i ci wiesz, wskakuje pomiar do telefonu, nie?
А, ні. То для клієнта показав, як самохід виглядає.
Okej, dobra.
Ну, ціле.
Дверка теж є фарбована. Шпакля 1200, 1100. В цьому місці. Там накладочки пластикові на порогах. Це крило не крутилося, дверка також не крутилася. Ось ржавчина з'явилася, дверка також є фарбована. Вікна є рідні. Теж проєм з м'ятиною навіть. Бачите, наклейки немає тут. Ось все шпаклівці. 2000, 2400. Я ж говорив, що бачите, які потьоки тут. Все виліплене. 2000. Відповідно, вся стойка є теж фарбована. Вікно є рідні. А, це у нас пластик ось пішли понизу, так їх пластик пішов. Камера заднього виду. Точки сварни є. Тут, бачите, все відстає ось. Так не має бути. Якось так це все виглядає. Покажу вам стан салону автомобіля. Дивіться, тут все зачухане. Тут все теж зачухане. Коврики їхні фірми. Ну блін, як так можна машину показувати для клієнта? Зам'яти сидіння ось. Повністю. Ось як з цієї сторони має бути. Тут все зам'яте є. Сидіння зам'яте. Кермо. Кермо оригінал, не перешите. Як стерти. Якісь волосся, якось пса втягали тут. Селектор, який зачуханий.
Теж дверна карта, багато є різних пошкоджень по їй. Дуже багато тут все розбите. Тут столик також зацарапаний. Тут також все зацарапане. Так само тут все зацарапане. Блін, ну це капець, яка вона вся. Як на такій машині можна їздити, то звичайно немає уявлення. Це просто жах. Запах теж не з найкращих. Але як вона гарно по фото виглядала. Так, дивіться, під капотом. Стакани все ціле. Лонжерон рівний. Радіатор 21-го року. То все ціле. Двигун є прогрітий, тому чорнюще все. Взагалі так непрактично тут його все дивитися.
Paweł! Pamiętaj ten drążek Penharda wymienić. To ten, nie? Masz, Paweł. Ja nie wiem, czy tym, co Kamil robił, czy ty go robiłeś. Nie, tego czarnego.
Nie miałeś go, nie? No to masz co robić. No tak.
Підігнутий. Там же отслоївся. Так, запустили автомобіль, автомобіль запустився гарно. До речі, тут все розірване. Вібрація дуже є на R. Дивіться, як все трясе. І на R є толчок легенький. Ну. На R є толчок. Автомобіль, звичайно, був в жахливому стані. І коли всю інформацію, фото-відеозвіт ми передали для клієнта, клієнт був в шоці від такого ідеального автомобіля. Я думаю, кожен з вас теж був би в шоці від такого автомобіля. І ще дуже важлива інформація. Такі продавці роблять дуже красиві фото таких подібних автомобілів, звичайно заявляючи, що технічно автомобіль є в ідеальному стані, безвипадковий, та пропонують вам купити його онлайн, тобто зробити банківський переказ за цей автомобіль. Якщо ви купуєте онлайн, вони вам в бонусі його безкоштовно привозять додому. І тепер на хвилиночку уявіть, що ви купили такий дуже хороший автомобіль онлайн, без фізичного огляду, і продавці вам його привезли та віддали. І ви надієтесь, що це просто страшний сон. Думаєте, немає таких ситуацій, що люди купують онлайн такі автомобілі? Є. Підписник Далекобійник так в 23-му році собі придбав Шкоду Октавію. Коли він приїхав в Польщу у відпустку і приїхав за автомобілем, до речі, йому там не доставляли його додому, він сам приїхав його забрати, він був в шоці. Він, як мені поскидав фото, за яким автомобілем він приїхав, він просто не вірив своїм очам, що це є цей автомобіль. До речі, коли він оплатив за автомобіль, вислав їм підтвердження, вони одразу скасували оголошення. Ну, відповідно, всі так роблять, тому що автомобіль є проданий. Але ці всі фотографії він собі зберіг. І він порівняв фотографії з оголошення і те, що він побачив, то просто там було небо і земля. Тому будьте уважні і завжди перевіряйте фізично автомобіль перед покупкою. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, пишіть свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. А по питаннях оглядів та підборів автомобілів у Польщі мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!